Творити добро навіть у найтемніші часи. В Івано-Франківську мальтійці готують великодні кошики для потребуючих. Їх цьогоріч отримають три сотні родин, якими уже багато років опікуються волонтери. Переконують, хоч нині українці здебільшого зосереджені на підтримці військових, забувати про найвразливіші верстви населення теж не можна.
Мальтійська служба допомоги вже понад тридцять років опікується людьми, які не можуть повноцінно про себе подбати. В першу чергу це люди з інвалідністю, потребуючі сім'ї. Цього року, навіть в часи війни, ми продовжуємо творити добро і завдяки всім небайдужим людям.
Великодній кошик, пояснюють волонтери, то назва умовна. Такі набори для своїх підопічних складають щороку. У них стандартні і необхідні продукти – борошно, олія, крупи, цукор та солодощі. А щоб подарувати людям відчуття свята, хочуть додати до них ще й головний атрибут кошика – паски. Для того, щоб закупити великодні гостинці, оголосили збір коштів. От тільки пожертв, кажуть, поки небагато. Тож, як ніколи, сподіваються на підтримку доброчинців.
В кожній сім'ї пасочка має бути обов'язково на, на столі обідньому і, власне, в кошечку. Ну, якщо нам, звісно, допоможуть благодійники, ми докупимо необхідну кількість пасок, ми зможемо доставити ці пакунки на потрібні локації. Ми дуже дякуємо кожному благодійнику, який вже долучився. Можете скласти пожертву у нас в офісі Мальтійської служби на Лесі Українки один або на розрахунковий рахунок на картку.
Реквізити для допомоги можна знайти на офіційних сторінках Мальтійської служби у мережі або ж принести пожертви безпосередньо до офісу. Усі дари освятять і ще перед Великоднем розвезуть потребуючим, щоб ті могли гідно зустріти Воскресіння Христове. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.